І це ми, друзі, на півночі. Ми з півдня приїхали на північ годину їхати. Ой, які тут скальники. З цього боку вам познімаю. Боже, є неймовірно. І ці гори, і цей океан. Прекрасно. Що не зробиш для гарного кадру. Тут їдуть машини, і я йду. Боже, яка краса! Народ! Так, доїхали ми до національного парку. Зараз трошки на стоянці вам познімаю. Тут живуть люди. І підемо кудись в пошуках пригод. Так, друзі мої, мабуть, сюди почнеться наш а, поход в туди. Так, ми з вами знаходимося а, в парку. І дивіться, йоханий бабай, який чувак мощний. Ох. Так, національний парк Анага, наче. Наче так, але я підпишу, як це називається. Інтернету немає, зв'язку немає, краса. Зніму вам. Це, звісно, не в тому парку, де ми були в Адській ущелині. Тут зовсім інше. Як ви бачите, вузенькі тропочки, тому багато знімати в мене не вийде. Бо або телефон, або концентрація уваги. З цього ракурсу цей вікінг, звісно, крутяцький. Таке місце для зупиночки. Печери там різні. Прикольно. І дивіться, який прикольний королевський трон. Які в нього корені офігенські. І воно живе.